Ну що ж, ось так виглядає моя кухня до перевтілення. Будемо з вами робити літній декор. Зараз ви бачите, що тут майже нічого немає. Просто звичайна кухня, ще потрібно все протерти і зробити літній декор.
Почнемо з того, що потрібно протерти плитку, тому я беру всі свої засоби і починаю натирати її, щоб тепер можна було гарно повісити літню гірлянду. І взагалі підписуйтесь на цей TikTok, тому що буде декілька частин, як ми будемо декорувати кухню, диван. У мене також будуть літні постери, тому буде дуже цікаво. Гірлянду з листочками та лимонами і вже прикріпляю на кухні. Це все держиться на плитці. Листочки фіксую до плитки за допомогою шпажок. І ось такий результат в мене вийшов. Надіюся, все не буде відпадати.
Фух, я причепила ці лимони, це було складно. Я вже вся мокра, так як в нас жарко, і я ще чіпляла ці лимони, але мені дуже подобається, особливо як це виглядає на відео.